Так, доброго дня.
Доброго дня.
По профспілці. Тобто вже два роки йде кримінальне провадження по перешкоджанню законної діяльності. Два роки наша профспілка не може працювати. Азовсталь перешкоджає і не укладає колдоговор. І ми зверталися і вже навіть друкували про спільний орган і колдоговор, вони ігнорують цей закон. Не пускають, не допускають нашу комісію в составі профкому. Тобто це працівники комбіната, і вони не пускають їх разом зі мною, щоб ми могли досліджувати умови праці. Порушень по техніці безпеці і по умовам праці багато, хлопці можуть розказати. І по екології там зрізані очисні, і багато чого на в самому конвертальному цехі є. Ось ми не можемо це зафіксувати, не можемо діяльність проводити як потрібно, це профспілки. Були у прокурора, прокурор сказав, що справи повернули, що це поліція не працює. Приходимо до поліції, кажуть, що це прокуратура заважає, вони не працюють. Якщо у нас Азовсталь і Цкітішвілі окрема держава якась там, ну тоді ми не знаємо взагалі, що це відбувається. Взагалі-то у нас Україна, ну, згідно Конституції, це правова держава. Насамперед повинен бути закон. І ну, все одно, всі рівні. Тобто і ці хлопці, які сидять розлівальники, і пан Цкітішвілі. Не можна законом якісь обмежувати права. Він, я наскільки знаю, не приходить на допит, присилає якісь там, але всі листи його відмови і всі вказівки, всі підтвердять, даються сугубо їм, щоб перешкоджати діяльності нашої профспілки. Наша профспілка дійсно, у нас вже біля п'ятдесяти судів по трудовому праву, тобто порушення трудового законодавства. Одного ми виграли апеляцію, поновили на роботі, от Кольцова у нас в Азовсталі. Тобто ми сугубо займаємося тою працею, яка для чого профспілка створюється? Для захисту, для захисту трудових прав.
Тоді йдемо по сто сімдесятій, яка в центральному.
Так, останні двадцять п'яте двадцять
Передайте сюди Є Р Д Р, будь ласка. Є там Є Р Д Р?
Так. Немає.
Від шістнадцятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року. Ну це дійсно вже два роки, що ж там стільки розслідувати. І Цкітішвілі, коли не приходить минулого разу, коли ми з вашим заступником радилися, у вашу відсутність, він казав, що і прокурор, то, на зібранні прокурора то було, що якщо не буде з'являтися Цкітішвілі, а всі накази протизаконні видаються за його підписом, то за два рази його відмови буде викликати, буде примусовий привід в наручниках, під конвоєм, як має бути. Але, Звичайно, так має бути, щоб рішенням суду. Але вже стільки часу пройшло, того не є.
Представник закону не знает, как викликати генерального какого-то директора.
Ну, бо він вважає великим ЦАБе, а не е, підпорядкованим закону.
Это тот же самый, как директор магазина, но только по- побольше. Что значит полиция не может вы- вызвать на такое?
Так, Є Р Д Р по так само сто сімдесята. Е, у нас є от від нуль другого нуль восьмого вісімнадцятого, це вже е, третє е, перешкоджання. Тоді, так, це ми пропускаємо, бо це ми вже самі на контролі тримаємо, хоча це теж порушення. По експертизам там, кажуть, рухається, так? По вороні, підробка підписів е, працівника.
Ну, от Воронін сидить, він скаже, да.
Вже рік як рухається.
Ну, вже є передано на експертизу, чи то...
Передали, але ксерокопію. Ксерокопію, не оригінал.
А, не, не, не витребували оригінал, так?
Не оригінал.
Тобто навіть е, посадову інструкцію оригінал Н К Азовсталь.
Не надає працівникам поліції, це як це?
Спочатку ксерокопію, якщо підтвердиться, потім вже оригінал, вони кажуть.
Е,
От.
Що це таке?
Розумієте, вони кажуть, що вони порушують посадову інструкцію, а в самій інструкції ніде вона не висить, ознайомитися не можна, а в самій інструкції взагалі не підписи працівників. Тобто не вони підписували.
Так, і тоді в нас є ось ще, значить, о, це триста шістдесят четверта, яка також не розслідується. Це в нас від нуль четвертого четвертого дві тисячі вісімнадцятого, коли, е, можливо, ви пам'ятаєте, коли загинули два представники Азовсталі, саме загинули, були вбиті. Але там заминаються е, це розслідування, недопитаний досі цей е, Кульбаба. Він собі дозволив, і є відео, я надавав, де коли ми прийшли на комісію по розслідуванню нещасних випадків, він почав казати, що він все одно не допустить до участі. І в нашій присутності я взяв за свідка Вікторію Вікторовну, яка є одночасно, крім голови профспілки, є одночасно помічником народного депутата, взяв за свідка, що вона то засвідчила. В нашій присутності він почав дзвонити працівникам е, поліції і працівникам е, прокуратури з вимогою припинити, значить, наше втручання, негайно звідти забрати, і то все на диску записано, ну, на відео. Розумієте, досі нічого не робиться по ньому. Є випадки дійсно кричущі. Завтра, післязавтра вже Маріуполь буде виходити і казати, що то робиться, нас просто вбивають. За вказівкою Ахметова були вирізані, з якого? Це з...
Южна, от розкажуть.
Е,
Олег Христофорович, розкажіть.
Конвертерного цеха.
були вирізані очисні споруди. Просто вирізані і вивезені за кордон і встановлені там, де Ахметова примушують дотримуватися екологічної природоохоронної діяльності, законом затвердженої. Ночами відключаються фільтри, готові свідчити учасники нашої профспілки. За наказом директора Цкітішвілі відключаються повністю фільтри, відключаються повністю. Вони таким чином економлять на нашому здоров'ї. Це злочин.
Срезали и вывезли, так как там э, после покупки Ахметова дошла информация, что ему запретили запускать цех без э, фильтров. Когда их хотели, да, Так, когда хотели у нас их поставить, Сименсом они договаривались, то получилось так, что на первом конвертере они могут поставить, остановив один.
За кордоном мається на увазі.
Но чтобы поставить на втором, надо остановить два. Они сказали, тогда мы не будем вообще ставить. Вот вы сами видите, какой черный дым, рыжий дым идет с конвертерного цеха. Это напрямую просто то, что заливается, а вся пыляка выходит на город. Также и на разливке э, внепечная обработка, которая доводит уже металл до, ну, до химии, до своей. Также ставили фильтра, на которые мы настаивали, на которые мы снимали. Есть видео «Смерть Инвеста два» в Ютубе выложено.
Так.
Ну, дышать вообще невозможно. Даже сейчас, когда они поставили эти фильтра, все равно идет, ну, такая запыленность, что... А когда они вызывают комиссию для забора воздуха, они просто приостанавливают цех, забегает девочка, но не там, где надо, меряет, набрала воздух, шарик и убежала.
Останавливаться
Все показывает в пределах нормы.
А, а для того, щоб наша комісія нашої профспілки зайшла і зафіксувала е, на комбінаті порушення, е, нас не допускають, всупереч закону знову ж. І цей безпреділ, ну, вже більше двох років.
Взагалі жахіття. Конвертерний газ, винилася там свічки дві. Але вони, економячи газ природний, тому що він зжигається природно, він дуже шкідливий конвертерний. Вони запускають пар, начебто щось маскують паром, і газ напряму виходить в місто.
Маскують паром. Так.
Коли він горить, там такі, ну, полум'я таке.
Ну, видно, що полум'я. А коли йде пара, то видно, що свічки не працюють.
Так. Але коли пар, то це не при-, і ми про це казали і вже, ну, я не знаю. І кажемо, що що роблять? Вони дають команду електрикам, вони відключають вночі фільтри, але блокують осушники і блокують програму.
Датчики спеціальні ті.
Так, спеціально, що начебто фільтри працюють, тобто по документам і по електроніці, по показникам вони працюють, а по факту вони відключені.
Дурять програму. Ми очікуємо, коли закон запрацює руками поліції, в межах компетенції, звичайно, то не, не, не перекладається на вас важелі там, судові чи виконавчі влади, але в межах поліції закон повинен працювати. І ми надіємося, що приходом сюди ми почуємо від вас, коли і як він буде працювати в кожному відділенні поліції, до якого ми зверталися, в тому числі по допомогу, по підтримку. Ну, десь так тепер хотілося б почути вас.
Зрозуміло. Я повністю розділяю вашу думку. Дійсно, питання екології надзвичайно це серйозне питання, тому розділяємо на дві частини. Все, що стосується кримінального провадження, це одна складова. Я думаю, що всі учасники процесу, вони мають відповідні права, мають право ознайомитися з як йде хід розслідування кримінальних проваджень, в тому числі як здійснюється контроль, тобто процесуальне керівництво досудового розслідування.
Друга складова, що стосується взаємодії з відповідними контролюючими органами, я думаю, що за цим столом також має бути і представники екологічної інспекції, за цим столом також мають бути і представники відповідного підприємства. Ну і зрозуміло, що представники органів місцевого самоврядування. Тому я ініціюю, Сергій Олександрович, ви як керівник міського відділу поліції, відповідно таку зустріч, тому що стаття тридцять дев'ята Конституції України передбачає право на вільне зібрання, на своє волевиявлення. Ми це прекрасно розуміємо. Але разом з тим закликаю до круглого столу всіх компетентних безпосередньо сторін для того, щоб шукати вихід із ситуації. Більше нічого не можу сказати, але я маю велику надію, що за круглим столом ми почуємо а. Фахівців, б. Ми почуємо роботодавців, тобто, ну і будемо інформувати громадськість про врегулювання вказаного конфлікту. Ваші пропозиції, будь ласка.
Наші пропозиції
Ну, ви підтримуєте такий формат? Зрозуміло, що сьогодні коментувати хід розслідування кримінального провадження, з моєї сторони, це буде некоректно і не по закону. Це перше.
не по закону, так.
Друге питання є, зрозуміло, що є сьогодні стурбованість, і ми маємо для себе чітко визначити як влада, як законно врегульовувати вказаний конфлікт. Тому я чітко розумію, є для нас проблема зібрати представників екологічної інспекції, які проводять відповідний моніторинг, мають проінформувати громадськість про кількість викидів, які були, які є, які мають бути допустимі, недопустимі, тобто, щоб не допустити ні в якому разі а. Маніпулювання свідомістю громадян і б. Вирішення тих питань, які мають запобігати в подальшому. От така моя позиція.
Ну, вот смотрите, ноль шестьсот двадцать девять я и просматривал, они отслеживали загрязнение воздуха.
Так.
Они направили, направили официальное письмо в Азовсталь. Азовсталь им ответила, говорит, у вас оно лицензионное? Они ответили, оно не лицензионное, но оно показывает правильно. Но вот когда будет лицензионное, тогда будем разговаривать.
Ну, ще раз повторююся, є сьогодні правила охорони праці, є відповідні служби, які, державні служби, які відповідають за врегулювання вказаних конфліктів, тому, я думаю, немає проблем, що ми сьогодні сідали за стіл перемовин, визначали алгоритм дій щодо покращення і що робиться щодо покращення екологічної ситуації в місті.
Ну, стосовно держпраці, Ми зверталися, те підтвердять слова хлопці, що приїжджала перевірка була, і коли їм не настали не нараховувати премії, то керівництво казало, що вся премія пішла три мільйони на хабар до Держпраці.
На хабар, трьохмільйонний хабар пану Шубіну, очільнику, колишньому, Богу дякувати, якого працівники прокуратури взяли на хабарі. Це стосовно того, як вони відслідковують.
Розумієте, якщо б наші служби екологічні і Держпраця, вони працювали як того по, по закону, і як, да, не було таких от випадків, то дійсно у нас би не було таких викидів на
То працював би закон.
Ну, ми зможемо це контролювати, якщо ми
Азовсталі і
Е, я...
зайдемо до, до підприємства.
Так, і хочу додати також, пане генерал, що якщо ви знаєте, можливо знаєте, що також за бездіяльність відсторонений і керівник екології пан Зуб Донецької області. Це показує те, до речі, пана Шубіна, керівника Держпраці Донецької області, взято на хабарі з одним мільйоном працівниками Генпрокуратури.
Держпраці.
Це підтверджує те, що є. То для того, щоб переконатися, що є порушення, нам не потрібно якихось додаткових ліцензованих чи вислуховувань, вибачте, підозрюю, продажних спеціалістів екології чи держпраці. Ми самі бачимо той викид. Господь дав найкращий нам аналізатор, це є нюх, коли ми не маємо чим дихати, коли ми проїжджаємо і нам ріже очі. Розумієте? То, що вони викручують, ви ж подивіться, що робиться. Ахметов вже має до шести мільярдів за один рік. При цьому вже є доказано, от ми ж вам голосимо, що вирізав, саме він вирізав всі очисні і вивіз їх за кордон. Яка ж тут маніпуляція? Він багатіє, там, де від нього за кордоном вимагають, він працює, тут не робиться нічого, нас вбивають.
Ні, ні, давайте, давайте ми не будемо.
Я закінчую, пане генерал. А він, а вони кажуть, ті представники, так якби служб, що норми виборців согласовані, все нормально. Тобто здихайте мовчки, розумієте? Ну не буде того, ми не будемо маніпулювати, ми таки будемо перекривати е, дороги і будемо боротися, тому що ніхто не дасть, не дозволить нам вбивати. Наші права, як ви слушно зауважили, прописані в Конституції. Ми, ми не чекаємо просто е, круглих столів, я не знаю, чому Вікторія Вікторовна не сказала, скільки разів ми зверталися, нас не допускають до, на комбінат, це порушення. Круглі столи вони відмітають, це знову ж, отам іде маніпуляція.
Мы фиксируем то, что выкидывается прямо в цехе, а потом вылетает на город. Я могу вам показать видео.
Покажіть, чи не ще я подивлюсь.
Вот вот этот стол пыляки поднимается, а сверху у нас даже фонари, видите, но даже из-за этого освещение не положено, ну, не по, не по нормам, не по нормам, какое должно быть.
Не видно, не працює.
Сверху стоят жалюзи, ну, типа железные, через которые все вот это вылетает потом на город.
Закривати.
І таких у нас відео дуже багато. І навіщо нам ще якісь аналізатори чи якісь експертизи? Хай опрацюють той матеріал, який вже є наявний.
І ще останнє питання. Ми в ход слідства, я, ми не втручаємося, це там, ну, ход- клопотання пишемо, що вирішуємо, але є розумні сроки. І два роки, ну, вибачте, пан генерал, це вже
Так.
Сергій Олександрович, відповідні компетентні служби, якщо є можливість сьогодні, запрошуємо, тому що перше, представники органів місцевого самоврядування, друге, представники заводу, третє, представники громадськості.
Так. Запрошуємо.
Наступне питання, що стосується компетентних органів в рамках розслідування кримінальних проваджень і, безумовно, шляхи вирішення. А, чи вони є сьогодні, вони вирішуються? І друге, якщо вони взагалі не вирішуються. Тому я думаю, що от таким чином під час діалогу ми маємо вирішувати вказану проблему. І маємо інформувати громадськість, що для цього робиться.
Тоді ми розраховуємо чекати від вас повідомлення, коли буде цей круглий стіл. Якщо я правильно,
Ну от зараз я даю, я даю доручення керівнику міського відділу поліції для того, щоб він виступив модератором, організував, тому що у кожного відповідні плани, чи це буде сьогодні, чи буде завтра зранку.
якщо я правильно зрозумів, так.
Тому що крім діалогу, крім компетентного діалогу, що ми маємо запропонувати? Ми маємо один одного чути і вирішувати проблеми. Крім того, ми маємо знати, що робиться сьогодні для покращення екологічної ситуації. Ми маємо працювати в правовій площині. Ви сказали, що закон один для всіх. Ми тільки прихильники того, щоб закон працював один для всіх. Ми завтра з вами зустрічаємося. Якщо хтось нас проігнорує, ви завтра будете це бачити. Я на десяту годину запрошую до круглого столу. Сергій Олександрович з боку відділу поліції. Якщо не будете заперечувати, я також прийду.
І з першим питанням ми звертаємося до добровольців. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що тут відбувається сьогодні? Не знаєте. Тоді я вам скажу. Вчора ми були на прийомі генерала поліції е, області. Тут буде круглий стіл сьогодні за його ініціативою. А...
Завтра в десять годин буде проводитись акція.
От! Так, і тепер ми йдемо на так званий круглий стіл. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, що тут відбувається сьогодні?
Не можу сказати, забезпечено охорону публічного порядку.
Е, охорону публічного порядку згідно чого? Ну, зазвичай на охорону публічного порядку ставлять ціль, мету, завдання певні, так? Біля якої об'єкт... Як...
За наказом керівництва Центрального П.
Сесія городської ради, міської ради сьогодні, так, чи що?
Ну, вроде бы как да, намечается.
Ага, ага. А нам генерал поліції казав, що тут буде круглий стіл.
По недопуску забруднення міста Маріуполя і забороні продовження вбивання міста Маріуполя. То виходить, генерал збрехав. Ай-яй-яй, ну ми підемо пересвідчимося в тому. Такс, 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 такс. А ви у нас хто? Управління контролю та організації діяльності виконавчого комітету. А скажіть, будь ласка, яке відношення це має виконавчий комітет сьогодні до круглого столу?
Причем здесь круглый стол?
А тут не має бути круглого стола?
Круглый стол? Нет, тут нет круглого стола.
Дякую. Це ми підтвердили, що пан генерал поліції вчора збрехав, коли сказав нам, що тут буде круглий стіл. Дякую. Так. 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 Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви охороняєте круглий стіл? Чи тут, а тут круглий стіл, чи засідання міськвиконкому?
Сессия.
А, сесія міської ради. О, то ви теж підтверджуєте, що генерал поліції збрехав, коли тут буде, казав, що тут буде сьогодні круглий стіл. По недопуску вбивання міста Маріуполя, забруднення, знищення екології. А тут насправді круглого столу немає. Ну що, пане генерал поліції, отак ви брешете, та? Добре, наразі дякуємо. Висновки ми зробимо. Ага. Так. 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 А, а. Так. О, Требут Антон Ігоревич. А ви ж разом з ними, пане Антон, так? Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ага, так, так. Ага. А скажіть, будь ласка, ви знаєте, що Цкітішвілі Енвер Омарович е, ініціював підписання меморандуму і сам його підписував про здачу Маріуполя ДНРівців? Ви це знаєте? І ви разом з ним сидите? Ха-ха-ха-ха. Відмінно, Максма Степан Григорович. Так, Степан Григорович, розкажіть, будь ласка, як ви піднімали три рази прапор Д Н Р над Сартаною. Хай ціла Україна побачить. Так, а Зінченко тут є, нема? О, Зінченко, Юрій Анатолійович, та? Ще не прийшов, але табличка вже стоїть. Це та людина, яка підписувала меморандум і яка організовувала його разом з Бойченко Вадимом Сергійовичем на території заводу Ілліча. Про, меморандум про здачу Маріуполя ДНРівцям. Ай, як прекрасно! Всі сепаратюги в зборі. Тепер разом з Антоном Ігоровичем. Отлично. Так, депутати, депутати. Ага.
А шановні депутати, скажіть, будь ласка, ви знаєте про те, що генерал поліції вчора сказав, що тут буде круглий стіл? Про те, щоб не допустити подальшого вбивства Маріуполя, забруднення екології. Ви знаєте про це? Бо нам казали, що тут сьогодні буде круглий стіл, а тут виходить очередна щось таке чергове шарада, та, як ви кажете. Що-що? А ви знаєте, я не потребую повномочій, як ви кажете. Так. Я керуюся Конституцією України. Со шлюхами ні, со шлюхами я не общаюсь, дякую. <laughs> Так, ай-яй-яй. Значить, вчора генерал поліції сказав, що тут буде круглий стіл. Так! Ми вчора були нашою профспілкою в нього на прийомі. У нас три е, кримінальних справи про перешкоджання профспілці на території е, е, заводу «Азовсталь». Тому що нас не пропускають, що ми зафіксували якраз то, що фільтра позрізала ця банда. Ахметов зрізав, зрізав фільтра на комбінаті «Азовсталь» і вивіз їх за кордон. А тепер каже, що тут все добре. І там зараз будуть виступали члени екології, які будуть казали, що Маріуполь не вбивають. Які будуть казали, що тут викиди нормальні. Розумієте? О, а от і пан Бойченко, який організовував підписання меморандуму про здачу Маріуполя ДНРівцям. Привіт сепаратистам! Та? Да ні. Від вас привіту я не потребую. Ви і так з привітом, не переживайте. Ніхто вам не дозволив вбивати Маріуполь, ясно? Злочинці. Да ви що? Только после вас! Не, клоуни остались. Все, мені тут нема чого робити. Круглий стол закончився. До побачення, сепаратюги.